Під ясним блакитним небом біля жовтої аж золотавої пшениці жили вони, персонажі українських народних казок. Яким було їх життя? Слухай на нашому каналі. Тож сьогодні українська народна казка «Вовк і чапля». Ішов голодний вовк. Він, бідний, так їсти хотів, аж у очах йому чорніло. Ішов він, ішов, аж гульк, чапля стоїть. Підкрався вовк тихенько та хап її. Бачить чапля, що не переливки їй, та й каже: «Дозволь мені, вовче, хоч перед смертю потанцювати». Від цього мені шкоди не буде, подумав вовк і дозволив. Танцюй, коли хочеш, тільки пошвидше, а то я їсти хочу. Чапля перед ним з ноги на ногу перескакує, танцює наче. Хоч усім відомо, що чаплі ніколи не танцюють. Скаче, а сама потрошку убік відходить, а коли відійшла вже далеченько, знялася та й полетіла. Вовк подивився їй услід та й говорить: «І навіщо мені ті танці здалися, коли я їсти хочу?» Це була українська народна казка «Вовк і чапля». Напиши мені у коментарях, яку народну казочку хотілося б послухати ще. Став дзвіночок, щоб не пропустити наступну аудіокнигу. До зустрічі на каналі Народна казка UA.